Доброго дня, друзі! Сьогодні розглянемо з вами білд варвара, який буде грати за допомогою вміння стрибок. Одразу скажу, що цей білд не претендує на найсильніший білд в цьому сезоні, але він прекрасно підійде для легких активностей. Їм дуже чудово проходити Helltide, різні підземелля, а також ями невисокого рівня. Одразу скажу, що ми не будемо розглядати дуже довго всі предмети і навички, просто коротко про них поговоримо для того, щоб мати уявлення, як взагалі працює цей білд. Тож почнімо з наших предметів. Шолом ми використовуємо гребінь Арлекіна. Він нам дає непогані бонуси до всіх навичок, плюс 4 в нашому випадку. Також він нам зменшує час відновлення наших вмінь. Це нам буде потрібно, щоб скоріше стрибати. Ну і відновлювати всі інші наші вміння. Далі в нас іде дуже гарна броня для цього білду, яка буде змушувати монстрів кровоточити. За рахунок цього ми будемо також скоріше відновлювати всі свої вміння. А кровоточіння в цьому білді ми будемо монстрам постійно наносити за рахунок нашого парагону. Далі в нас ідуть рукавиці, які нам дають дуже гарні бонуси для того, щоб станити монстрів, тобто вводити їх в стани контролю. Також вони дуже гарно збільшують нам шанс нашого щасливого удару, що нам також допоможе визивати ці ефекти. Далі в нас ідуть унікальні штани. Вони в основному нам допоможуть тим, що будуть піднімати всі супротиви до стихій. Бажано цей афікс мати на них унікальний, великий, для того, щоб на інших предметах не шукати ці супротиви. Також тут іде непоганий бонус до нашого ультимативного навику, але в основному все ж таки ми їх беремо для того, щоб час ультимативного навику зменшувався і ми отримували від нього бонуси. Ну і за рахунок гарних тут аспектів.
Далі на легендарних черевиках у нас знаходиться аспект, який буде збільшувати час наших ефектів контролю, а також урон по монстрам. Якщо монстри будуть в стані нестримності, то ми будемо наносити їм більше урону. Далі в нас іде на амулеті аспект, який дозволяє нам призивати землетрус. Це одне із наших вмінь, яке наносить дуже гарний урон в цьому білді. Також, коли ми знаходимося в області дії цього землетрусу, ми будемо наносити більшу кількість урону. Бажано, до речі, щоб на амулеті вам випадали пасивки контрнаступу або тяжкої руки. Якщо у вас є такий амулет, бажано його зберігати для цього класу, тому що ці пасивки дуже корисні і для інших білдів. Далі на персні ми вибираємо аспект для того, щоб скоріше відновлювати нашу основну навичку для нанесення урону, тобто наш стрибок. Далі ми беремо кільце для того, щоб отримувати також бонуси, коли ми викликаємо у монстрів кровотечу. Далі на одній із зброї в нас знаходиться аспект, який буде збільшувати урон від нашого землетрусу. Перша частина цього аспекту нас не хвилює, тому що це вміння, яке тут малося б використовуватися, ми його не використовуємо. Але так як за рахунок ось цього аспекту ми викликаємо цей землетрус, то саме бонус від урону цього землетрусу ми все одно отримуємо. Також хочу відразу сказати про руни, які тут знаходяться, Юл і Ват. Коли ми будемо використовувати будь-яке вміння з часом відновлення, а в цьому білді ми всі навички будемо прожимати постійно, ми будемо викликати вміння некроманта. Це нам потрібно для того, щоб використовувати вміння іншого класу. Тому що в зброї, яку ми також використовуємо з рунами Ксол і Тек, ми будемо приміняти наш землетрус частіше.
А так як тут потрібна умова примінити вміння іншого класу, то якраз оці руни нам будуть в цьому допомагати. Далі у нас іде аспект, коли ми будемо викликати пилових демонів, тобто вихрі. Вони також будуть нам допомагати наносити більше урону по монстрам. Також ми беремо меч Рамалді. Він буде також збільшувати наш урон за кожну одиницю нашого ресурсу. А так як ресурс нашим вмінням ми будемо в основному тільки поповнювати, а не витрачати, то негативний бонус ми не будемо отримувати від цього меча. Тому використовуємо саме його. З предметами, я думаю, що ми розібралися. З нашої майстерності ми вибираємо обов'язково дворучну сокиру. Вона нам буде давати бонус для нанесення урона по вразливим ворогам. Я думаю, що із наших компаньйонів ви можете вибирати будь-які, які вам подобаються, тому що в тому чи іншому випадку вони дають дуже корисні бонуси для цього класу. Я використовую ті, що знаходяться в планері на сайті. Далі перейдемо до наших навичок. Із навичок перше вміння ми можемо, в принципі, вибирати будь-яке, тому що воно нам потрібно лише для того, щоб пройти по дереву далі. Далі в нас ідуть наші крики. Цей крик буде нам допомагати виходити з ефектів контролю. Він нам буде давати нестримність. Ви його можете прожимати постійно в легких порталах, але на високих рівнях ями, наприклад, я вам раджу використовувати його тоді, коли монстри вводять вас в ефект контролю. Тобто це вміння нам буде допомагати виходити з заморозки або зі стану. Далі в нас іде також крик, який дуже сильно посилює наш захист. Обов'язково будемо прожимати його постійно.
Далі. Військовий клич нам буде допомагати піднімати наш максимальний урон. Його також бажано прожимати відразу, як він відновиться. Ці пасивки в тому чи іншому випадку будуть нам допомагати наносити більше урону також. Тобто крики будуть діяти більше часу, будуть відновлювати нам здоров'я час від часу, коли ми їх використовуємо. І також будуть зменшувати урон, який монстри нам наносять. Який, точніше, монстри нам наносять. Далі йде наша головна навичка в цьому білді – стрибок. Вона буде викликати землетрус за рахунок аспектів і за рахунок рун, які ми використовуємо в цьому білді. Ми будемо піднімати від нього наш максимальний урон також. Далі в нас іде навичка Залізна хватка. Вона нам буде допомагати робити ворогів вразливими, що буде дуже гарно взаємодіяти також із нашим деревом парагону і з нашими предметами. Тому що бажано цю навичку також використовувати постійно на монстрах, вона буде давати нам дуже гарні бонуси. Далі з ультимативного навика ми використовуємо древніх для того, щоб також збільшити наш урон. Ну і на всяк випадок, щоб вони нам відновлювали наш основний ресурс. Хочу звернути вашу увагу на ось цю пасивку Тяжка рука. Так як ми в цьому білді використовуємо якраз дворучну булаву і за рахунок цього наносимо більше критичного урону, якщо у вас випаде хороший аспект на амулеті, бажано, щоб ця пасивка там була. Або також можете використовувати і цю пасивку, якщо вам пощастить. Тому що урон від оверпавера ми також будемо наносити в цьому білді.
Далі головна наша пасивка «Нестримна сила». Вона нам також буде давати бонус до урону, коли ми будемо знаходитися в стані берсерку. І також ми будемо отримувати бонус, коли наш рівень здоров'я буде нижче, чим 65%. Далі розглянемо наші дошки парагону. Тут, в принципі, також нічого складного. Захист кордонів ми використовуємо, щоб збільшити наш урон по цілям, які знаходяться близько до нас. На наступній дошці знаходиться легендарний вузол, який буде нам допомагати також збільшувати наш урон. За рахунок того, що якщо монстри будуть знаходитися під станом кровотечіння, ми з вірогідністю 10% будемо отримувати ефект берсерка. А так як монстри в нас будуть кровоточити постійно, то цей вузол нам буде зовсім не лишнім. Легендарний гліф, який ми тут використовуємо, це ураган. Він буде піднімати урон від наших пилових демонів, тобто від вихрів, які ми викликаємо за рахунок аспекту на нашій зброї. Ну і він буде збільшувати урон від цих вихрів. Далі давайте розглянемо дошку, та, що в нас іде лівіше. Тут ми вибираємо легендарний вузол, який буде давати нам укріплення від максимального запасу нашого здоров'я. Але до цього вузла ми не йдемо на цій дошці. Це просто я вам показую для того, щоб ви знали, яку саме дошку вибирати. Ми його використовувати не будемо, тому що ми і так будемо знаходитись під укріпленням. У нас буде нормальний запас здоров'я. Ця пасивка нам не потрібна. Ми просто вибираємо цю дошку, тому що тут дуже зручно розташовані потрібні нам вузли і потрібні бонуси. Легендарний гліф, який ми тут вибираємо, буде нам допомагати наносити більшу кількість урону від землетрусу.
Далі в нас іде дошка з легендарним вузлом Дециматор. Коли ми будемо наносити урон вразливим ворогам, наш урон буде збільшуватись. Дуже корисна дошка, дуже корисний вузол, обов'язково його вибираємо в цьому білді. Також ми вибираємо тут легендарний гліф Ворог. Він буде посилювати всі стандартні вузли в радіусі дії, тобто збільшувати наш урон. І остання дошка, яку ми вибираємо. Тут знаходиться легендарний вузол Сила природи. І за кожну секунду землетрусу з вірогідністю до 75% ми будемо створювати пилових демонів, тобто наші вихрі, які будуть наносити більшу кількість урону. Тобто цей легендарний вузол ми беремо також для того, щоб збільшувати наш урон. Легендарний гліф, який ми тут вибираємо, це буде Амбідекстер. Він також буде збільшувати урон від наших вихрів і буде посилювати всі магічні вузли в радіусі дії. Я думаю, що з навичками ми розібралися. З парагоном також. Давайте все-таки поговоримо про те, як саме грати цим персонажем. Хоча, в принципі, це скоріше буде просто демонстрація гри за цього персонажу, тому що грати за нього дуже просто і легко. Звичайно, будемо перевіряти його силу в ямі. Це наша улюблена активність для того, щоб дивитися, як поводить себе персонаж в грі. Якщо ви хочете швидко проходити якийсь контент, і вам набридло грати за один із найсильніших білдів у цьому сезоні, там, де використовується зброя третій клинок на могутній кидок, і ви хочете, наприклад, швидко проходити орди, головне в ордах не вибирати бонус, який визиває босів, то цей білд чудово підійде для того, щоб дуже швидко проходити орди, дуже швидко проходити Helltide, ну і якісь невеличкі ями. Він чудово підійде для того, щоб, наприклад, фармити якийсь ресурс, тому що в нього дуже гарна стійкість.
От за що взагалі полюбляю варвара як персонажа, це те, що в нього всі білди дуже стійкі. Як бачите, я не використовую геть часто ось цей клич, тому що, як я вже казав, він потрібен в цьому білді для того, щоб виходити з-під ефектів контролю. Але ви можете його використовувати постійно, якщо ви впевнені в тому, що ніякий з монстрів не нанесе вам достатньої кількості урону в тій активності, яку ви проходите, то ви можете використовувати цей клич також, тому що він збільшує також швидкість нашого пересування. Як бачите, персонаж і так швидко пересувається. Якщо ви втомилися грати на варварі і фармити якісь речі, то це дуже зручний білд для того, щоб відпочити. Я думаю, що у вас не виникне ніяких проблем з тим, щоб зібрати його. Тим паче, що предмети, які тут використовуються, їх взагалі не складно отримати. Їх тут не так багато. Але якщо у вас залишилися якісь питання по цьому білду, то можете задати мені їх в коментарях. Я на них обов'язково відповім. Нагадую, що ссылку на всі білди я буду залишати в описі під відео. Буду задоволений, якщо це відео допоможе вам обрати білд для того, щоб швидко проходити якийсь легенький контент. Буду радий, якщо це відео комусь допоможе. Якщо ви шукали білд варвара для того, щоб не заморачуватися в грі. Зустрінемося з вами в нових відео. Бажаю вам, друзі, гарного настрою і гарного дня. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити йому лайк. Ну і, звичайно, зустрінемось з вами в нових відео, де я буду обов'язково розглядати нові білди на нових персонажів. Будемо 100% з вами грати в сезоні. Тож до зустрічі!